Усім привіт! Сьогодні поговоримо про Magic Square, а точніше про усі можливості заробітку у проєкті Magic Square. Почнімо з того, що це маркетплейс для Web3 додатків. Це те саме, що Google Play для Android чи App Store для Apple. Це площадка, яка дає нам доступ до можливостей світу Web3. І, на нашу думку, не варто ігнорувати цей проект, тому що в першу чергу він цікавий. Серед інвесторів є Binance, KuCoin, Republic Finance та інші. І саме основне, що взаємодіючи з додатками Web3, ми маємо можливість отримувати додатковий прибуток. Тому, якщо вас цікавить, як отримувати монети з нуля, або що робити, якщо ви вже є холдером монет SQR, слухайте далі.
Отже, потрібно підключитися до сайту. Я це роблю за допомогою гаманця MetaMask. Далі потрібно ввести контактні дані. Це ім'я та емейл. І обов'язково потрібно підтвердити емейл. На пошту вам прийде код і вводите його саме в оце віконце. Вже відображається персональна інформація, та далі потрібно підключити Twitter до Magic Square. Гаманець уже підключений, тому що ми заходили за допомогою нього, та пройти верифікацію, а саме зробити фотографію обличчя, або якщо у вас є Gitcoin карта, ви можете її також підключити, але потрібно, аби балів на неї було більше, ніж 18. Далі переходимо на головну сторінку. Ось тут представлені усі додатки, які посортовані за групами. Усі проекти ретельно відбираються командою та перевіряються активною спільнотою, що забезпечує високу якість Web3 для кожного користувача. Ось, наприклад, відкриваємо додаток та переходимо у нього. Насправді дуже зручно і легко підключатися і починати роботу зразу ж з платформи Magic Square. У вкладці Upcoming ви можете знайти проекти, які ще на ранній стадії, і, можливо, собі їх зберегти на майбутнє. Далі, токен SQR. Він є основою екосистеми Magic Square. І основна вкладка Hot Offers – місце, де ви напряму можете отримувати токени Magic Square. Насправді все максимально просто. За мінімальні дії можна отримувати USDT в токенах SQR. І таким способом отримати свої перші 50 чи 100 доларів. Для новачків, як на мене, це взагалі супер. Ось, наприклад, візьмемо офер. Відкриємо його та бачимо, що вже вказані умови. Це або якась соціальна активність, або взаємодія з платформами. Тобто ми їх виконуємо і забираємо нагороди.
Щоб виконати завдання та забрати токен, ваш аккаунт має відповідати певним вимогам, і вони, звісно, можуть відрізнятися трішки один від одного. До прикладу, у цьому офері вам потрібно мати 1000 карми, а також мати підписку Basic. Але, як бачите, деякі офери з різними є підписками, деякі Basic, деякі Plus, деякі Premium Plus. І зараз детальніше покажу вам, які саме є підписки. Щоб отримати підписку, не потрібно нічого платити. Потрібно заблокувати 50 токенів SQR, приблизно це $25. І загалом тарифні плани дають багато інших можливостей. Наприклад, коли у вас є підписка, ви можете претендувати на розподіл токенів, який відбувається щодня. 10 тисяч токенів SQR розподіляються між усіма учасниками, які збирають поінти, тобто карму на платформі. Згодом карма буде конвертована у токени. А також, хто є власником підписки, має пріоритетний доступ до гарячих пропозицій. І найцікавішим є те, що ви будете мати можливість приймати участь у лаунчпадах. Поки що конкретної інформації на рахунок цього немає, але лаунчпади точно будуть. І якщо у вас не буде підписки, тобто торгового плану, ви не зможете претендувати на алокацію. Загалом суми вказані трохи зависокі, як на мене, але побачимо згодом, яким насправді буде розподіл. Бо, наприклад, маючи Преміум Плюс, ви отримуєте $750 за те, що ви блокуєте 50 монет SQR. І загалом, маючи пакети Плюс, Преміум чи Преміум Плюс, ви отримуєте додаткові відсотки до карми у вигляді бонусів. Далі розкажу про карму, тобто ті поінти, які ви отримуєте за виконання завдань. Загалом карма, вона конвертується у токени SQR протягом 24 годин. І, на жаль, я не виконувала ще завдань, тому моя позиція у лідерборд відсутня. Але загалом, ви бачите, тут відображається кількість карми, яку користувач отримує протягом дня, а також відсоток, який він отримує від загального розподілу щоденних токенів. Для того, щоб вивести кошти, потрібно натиснути на кнопку Collect Rewards. Але обов'язковою умовою є проходження верифікації, тобто підтвердження того, що ви людина, а не бот. Далі натискаєте Confirm та копіюєте адресу. І зараз переходимо до основної активності, особливо для тих, у кого є великий депозит, це стейкінг. Загалом на сторінці вказано кількість монет SQR, які є заблоковані користувачами, які їх вже внесли у стейкінг.
Далі, до прикладу, я хочу внести 50 монет у стейкінг і обираю, до прикладу, на 90 днів. Як бачимо, вказаний APR, а також ми за стейкінг отримуємо не лише додатковий відсоток до загальної кількості, але і монети SQRP. До прикладу, ми отримуємо із 50 монет SQR 51,8 монет та майже 2 монетки SQRP, які також будуть згодом конвертовані. Хочу показати, за що також можна отримувати карму. До прикладу, це стандартна верифікація, або, наприклад, відвідування сайту, чи підтвердження оферів, тобто виконання самих завдань. Є дуже великий список і також з ним ознайомтеся. Хочу показати, як саме потрібно вносити депозит на Magic Square. Все доволі просто. Натискаєте депозит, копіюєте вашу адресу і просто переказуєте токени з біржі у мережі BNB. У мене кошти зарахувалися приблизно через 10 хвилин. Ну і далі це підписка. Обираємо тарифний план та натискаємо Get. І у нас з'являється інформація про те, що наші токени будуть заблоковані на 30 днів. Та натискаємо кнопку Continue. За зміну підписки мені теж нарахували карму, і зараз у мене загалом 967. Тобто цю карму я отримала лише за верифікацію та нарахування коштів на платформу. Хочу показати, що навіть якщо у вас не буде тисячі карми, ви зможете обрати для себе якийсь інший офер. До прикладу, також є офери із нульовою кармою і тарифний план Basic. Відповідно, ви можете це також робити. Загалом принцип роботи простий. Хто швидше виконав завдання, той і отримує винагороду. У кожному офері зазначена максимальна кількість осіб, які можуть отримати нагороду. Ось, на цьому у мене все. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, прошу залишати їх у коментарях.